Так чи не так?
Так.
Доброго дня.
Добрий день.
Нам треба розбивка.
Пум-пум.
А, отак просто?
Угу.
Добре.
<laughs>
Підходить. Я поки пам'ятаю і поки ви почали дивитися, я зразу скажу. Я дивився статистику. 58% людей, які нас дивляться, не підписані на канал.
Стоп, стоп. Ні, ну, почекай, почекай.
Все, йдемо. Ну, це не серйозно, не серйозно просто.
<laughs> Ну,
58% люди, ну, 56.
просто нажміть підписатись і все. А я ще подивився, що під останнім випуском ні одного лайка.
Ні, там було 2.
А перед останнім, значить. Десь було ні одного лайка.
Я не знаю.
Ні одного. Це що, значить? Ми не стараємося чи що? Або просто не нагадуємо постійно: ставте лайк, ставте лайк, ставте лайк.
І коментарі.
І коментарі.
Давай.
І тих 58% я вас знайду.
По IP вичислю по IP адресу.
Підпишіться. Підпишіться. Дякую.
Так, давайте, топ-10.
Поїхали.
Так.
Топ-10 питань. Перше питання. Навіщо так багато розминки? Можна ж відразу танцювати? Можна. Якщо це просто десь там
На весіллі.
і то, мені здається, на дискотеку, як ти йдеш, то ти розминаєшся.
Та й на весіллі люди розминаються.
Ці конкурси такі, знаєш, де побігати треба.
Ну, такі лайтовенькі там.
Ну, тому якби обов'язково. Ну, по-перше, бо це потрібно. Це те саме.
Бо це здоров'я. М'язи, якби вони не готові зразу активно вклинюватися в якусь роботу. А особливо, ну, я за своє заняття скажу, в мене діти, ну, в них розминка, вони її проводять самі, але роблять там хвилин 10. Діти ніколи не знають наперед, що в мене заплановано на заняття. Тобто я можу розминка і пішли кидати батмани просто, бо мені треба, щоб вони швидко, типу, м'язи включилися і йдемо робити постановку. І якщо не робити розминку якусь нормально, то вони підуть батмани кидати на холодне тіло, а ще зараз холодно на вулиці, холодно вже трошки в залі стає, так, ну, типу, поки ти зайшов і не почав щось робити, то холодно. І це дуже травмонебезпечно, я би сказав.
Так, хотів сказати, за різні зали, десь холодно, десь тепло, різна підлога. І, типу, да, це призводить до травм. Так як в нас ми танцюємо взагалі там на каблуках, особливо дівчата, то обов'язково розминатися. Я постійно по собі пам'ятаю, я як танцював, я якщо не порозминаю, все. У мене під час індіва болить плече, та, або болить плече, або ще щось там відчувається, що щось пече і так далі.
Судороги зразу теж бувають.
Ну, я рідко не розминався.
Треба розігнати кров по тілу.
Так.
Тоді вони почнуть, ну, типу, циркулювання буде краще, зразу м'язи включаться краще в роботу. А щось я тільки що хотів сказати. А, оцей ж такий прикол, коротше, я думаю, всі бачили. Балетні танцівники приходять в зал в куртці, в шапці, в рукавицях.
Угу. Угу.
Зробили пор-де-бра, рукавиці зняли, зробили рельове пліє, штани зняли.
Помалесеньку, да.
І так вони до кінця урока стоять в купальнику і мокрі. Ну, типу, це не дарма так відбувається. І розігрів супер важлива частина урока. В нас, до речі, я ще теж до себе скажу, є розминка, і в мене в кожній групі є ще розігріваюча комбінація. Тобто я розумію, що вони не все одно не включилися повністю. Ну, типу, вони якісь там базові, базові частини тіла розігріли, але, ну, мені для урока потрібно щось таке. Наприклад, в мене в уроці багато рельове, тобто далі в мене розігріваюча комбінація буде з розігрівом ніг. Ну, акцентом на ніг, на стоп.
Угу. Так. Люди на Еверест як піднімаються, вони не зразу піднімаються, вони помалесеньку, бо там дуже великий тиск.
Ого. <laughs> Давай далі.
<laughs> Пум-пум. Коли буде перерва?
А, ти знаєш таке, типу, стоять на занятті. А коли буде перерва?
Да. Ну як? Ну дивіться. Таймінг визначений під вік. Тобто, якщо тобі 20 років, то в тебе не може бути 45 хвилин заняття, але воно якесь скорочене, я не знаю, це що зробити. Це просто, ну, якесь, можливо, напевно, якусь, можливо, певне якесь завдання.
45 хвилин.
Просто розминка і щось, типу, повторить, і все, до побачення. Але я сумніваюся, що ці...
Постановку повторити перед виходом на сцену.
Вот. Але я сумніваюся, що в ці 45 хвилин влізе там цілий урок або якесь завдання таке, якесь там серйозне. І тому, типу, чим ти старший, там 1,5 години заняття — це добре. Для маленьких 45 хвилин, хтось робить 30 хвилин, типу, окей. Окей. Просто я подумав, що щось пікнуло. А, щось пікнуло, да?
Щось пікнуло, насправді. Ну це не моє.
І не моє.
Ну так, тоді.
<laughs> Та знімаємо без мікрофонів. Там пікнуло, мікрофони відключились. Типу, ну, все складено, все нормально. Зрозуміло, що є, наприклад, якщо це особливо концерт, і перед концертом багато, типу, повторювань. Багато потрібно бути часу, щоб повторювати номери. І, типу, якщо ти свій там блок станцював, і тобі кажуть, зараз діти там 15-10 хвилин перерва, і ми повторюємо там ще якийсь там другий блок, або там вже на сцені проходимо, або були в залі і перейшли на сцену, типу, тоді перерва. А під час самого уроку, типу, перерву робити, ну, хіба що я робив Просто щоб діти попили, бо аномальна спека була.
Як на мене, таке питання, воно може існувати в якійсь дитячій групі.
Ну, дитячий, так.
Ну, в мене в старших немає. Якщо вони хочуть вийти в туалет, вони просто, ну, типу, підходять, я кажу, добре, йдіть. Типу, поняв?
А, на рахунок перерви в туалет, та?
Ні, я маю на увазі, типу, коли вже перерва? А знаєш, типу, ще малі діти кажуть, а коли вже кінець?
Да.
Або я вже хочу до мами. Це ще може бути теж тригерне таке питання, типу, дитині скучно. Ну, це означає, дитині скучно, і вона хоче щось поміняти.
Спочатку, да.
Ну, типу, я, до речі, не знаю, ніколи, навірно, я ніколи не бачив, як ваші заняття проходять. Ну, менше з тим. У нас, наприклад, є середина, є кроси, є розтяжки, є прыжки. Типу, це різні блоки, вони постійно міняються, і тому, ну, типу, коли дітям стає скучно, важливо зразу його переключити. Ну, в мене таких питань не було. Таких прям, коли я хочу до мами чи щось якогось. Ну, бо я працюю, можливо, старшими, типу, да.
Я хотів сказати, да.
Ну, в мене є зараз менші.
Да. Скільки років? То це не менше.
10, 8, 9, 9, 10.
<laughs> То це не менше.
Ну так, да, я розумію, що це, ну, типу, трьохрічки це там може бути хочу до мами через 5 хвилин від початку заняття.
Та-та-та. Угу.
І тоді в такому випадку там 5 хвилин початок заняття, вона вже хоче до мами. Це не буде тригерним питанням для того, щоб педагог такий, ага, значить, дитині скучно. Вона просто може ще не готова до занять, в принципі. Отак.
Так. Ну, може бути перерва, якщо в тебе два заняття підряд, або там заняття індивідуальний урок.
Ну да, на інтенсиві ми коли робимо, у нас там 3 заняття, між кожним заняттям перерва.
О, так. Коли там літні табори, або інтенсиви літні табори, то там завжди є перерва, заняття, перерва, там наступне заняття, обід, там ще якась міні-перерва і так далі. Так що перерва під час заняття.
Наступне.
Дякую, я хотів якось гарно закінчити, але ти закінчив.
Да, не треба гарно.
Добре. <laughs> Ми
Того нам лайки ніхто не ставив, бо ми не гарно робимо.
не стараємося.
Ну, ми
Шановні наші глядачі, будь ласка, поставте лайк. Я після кожного буду, чуєш, то треба було розбивку зробити лайк. І такий лайк.
наступного разу згадаєш, я зроблю.
Зараз пум-пум, а потім буде лайк.
Да, на пум-пум. Добре.
Добре. Пум-пум. Третє питання. Це до мене стосується. Коли дитина сяде в шпагат?
До мене теж.
<laughs>
До всіх педагогів з танцю це, напевно, стосується. Всі батьки думають, що шпагат – це верх танцювальної техніки. І, ну, типу, я не знаю, раніше якось це було прям таке. Зараз, можливо, через те, що ми в себе в Інстаграмі ведемо дуже, як це, пояснювальну таку роботу, хто до нас не підписаний, підпишіться на StartPoint. До чого я? І, типу, таких, типу, як це, закидонів <laughs> зараз менше. Але, так, коли приходять, буває, і кажуть, ну, хочемо, щоб вона на шпагат сіла. Я стою такий, окей. Я розумію, що мама трошки не поглибилася в вибір хобі і, типу, далі в мене буде два шляхи. Або ми її навчимо, і вона, якби, більш осознана буде це, ну, типу, буде думати про хобі дитини, або, да, свідомо, або просто тоді ми не зійдемося, бо мама прийшла за шпагатом, А ми за шпагатом не гонимося.
Угу. Свідомо. То, можливо, це, знаєш, як це ж різні батьки, можливо, це перший етап. Вона за шпагатом потім вникла, вклинилась, побачила, що це не тільки верх майстерності, типу.
Ні, ну да, типу, я ж кажу, да, типу, що це далі просто обучаємо, але на початковому етапі, коли такі питання задають, то воно мене реально бісить.
А якщо, типу, серйозно, ми, типу, шпагат беремо як, ну, якби, знаєш, як якийсь скіл, то це все залежить від того, як ви відноситесь до занять, як ви ходите, як ви займаєтесь, додатково чи займаєтесь і так далі.
Бо ж 100%.
Ну, не просто про шпагат, а взагалі про те, що можна набути. Окей, далі. Пум-пум. Четверте питання. Можна скоротити номер? Він задовгий, я не можу його станцювати.
Можна. <laughs> Ні, на всі питання можна, <laughs> знаєш.
Я можна, отак, до речі, класно відповідати. А можна? Можна. А чому? Можна.
Ну, на всі питання можна відповідати, що можна. Ну, типу, тут просто.
Це просто трошки важкувато, бо треба відкрити свій колектив.
<laughs> Відкрий колектив, набери дітей і скорочуй якби буквально там до хвилини. Ну, є якісь таймінги в нас на конкурсах, типу мала форма, там це 2:30, 2 хвилини 30 секунд, 3 хвилини. Велика форма 3 хвилини, 5 хвилин. І тут справа, напевно, не в тому, що хореограф собі вирішив поставити номер на 3 хвилини. Ну, зазвичай, якби постановка проходить всі етапи, типу, драматургії за 3 хвилини, особливо якщо це групова постановка, то 2 хвилини ти їх туди не втиснеш. І виходить, тут питання не в хореографі, а в дитині, яка не може це вивести. <laughs> Чого вона не вивозить?
В нас же ж, якщо ми говоримо про конкурси в нас, то в нас все, типу, так, ну, не хочу сказати серйозно, в плані, що в нас є певний таймінг, кожен танець там 1,5 хвилини. І це вже залежить від тебе. Наприклад, якщо ти танцюєш 4 танці підряд або 5, це вже від тебе залежить, витримуєш ти, не витримуєш. Там ніхто не буде зменшувати музику, бо бачиш, що в тебе трішки лікті опускаються або колінця згинаються.
Та-та-та-та-та. Я саме хотів сказати, що там це взагалі не варіант.
Ні-ні-ні-ні.
Якщо в тебе є пробігти 9-кілометровий відстань, то ти мусиш її пробігти, інакше вибачай.
Та, типу. Да. Вже залежить від тебе, чи ти здаєшся і біжиш останній, або ти через силу, через не можу.
Або такий, та ні, пацани, <laughs> я пішов.
Скоротить не вийде. Типу такий станцював вальс, постояв на танго, вийшов на віденський.
Такий, фріз, окей, я постою, а ви пішов далі.
Да-да-да. Ну.
Не працює. Іди в спортзал, качайся, пригай, фізуха, кардіо, і будеш вивозити і балетні, як це, балетні роботи там на хвилин 20 на годину.
Угу. Далі. Пум-пум. П'яте питання. Обов'язково танцювати в залі в повну силу? Ну, щоб ми вертаємося до попереднього.
Можна не танцювати.
Не можна. Класно ти відповідаєш.
Я думаю, якщо, знаєш, типу, ніколи не пробувати танцювати в залі в повну силу, ти виходиш на сцену, ти виходиш на паркет, ти по-любому щось переживаєш трошечки, в тебе з'являються ще такі доп.
Угу.
Опції, як глядачі або судді, які, типу, щось тобі ще ставлять, або щось там, як це, хлопають, або роблять якісь висновки про те, як ти станцював, і це якийсь такий ще внутрішній стрес.
А в нас ще інші люди танцюють біля тебе і збивають тебе.
Інші ще збивають тебе, так. Ну, тому в повну ногу можна не робити нічого. <laughs> Це жарт. Обов'язково робити в повну ногу, і я дуже часто вимагаю в дітей в повну ногу, потім перерва, 2 хвилинки, потім ще раз в повну ногу. Мені не сподобалось, давайте ще раз. І всі три рази мають бути в повну ногу, бо на сцені по-любому буде гірше. Ну, типу, як би ви в залі не танцювали, ну, в мене не було такого досвіду, типу, що ти виходиш і на сцені робиш краще, ніж...
Ну, це гірше ти робиш для себе, гірше, якщо ти тако схалтуриш трішечки, тобто там на занятті, можливо, типу, є в тебе причина, бо тобі болить голова, або ти погано почуваєшся, і типу ти не можеш в повну ногу станцювати.
Ні, в мене так... Ні.
Але
Якщо ти прийшов на заняття, то тобі нічого не болить і ти добре себе почуваєш.
я розумію, <laughs> да. А в мене, якщо ти не прийшов на заняття, має який метеорит впасти, все.
Все.
Якщо в новостях бачив, що впав метеорит, можна на заняття не йти. Якщо він не впав, ну вибач. <laughs> Ну, до чого я вів? А, з халтури, типу. Але ти ж гірше робиш собі. Всі працюють на роботах. Уявіть, один день зробіть халтуру на своїй роботі. Побачимо, що буде.
Ну, один день може ще там якось проскочить, знаєш. Дивлячись, яка робота.
Ну, типу, ну люба. Ну, мені здається, будь-яка. Типу, ти офіціант, якщо ти не приніс замовлення, все, ти получив.
Ну да. Ну да.
Ти там якось навіть сидиш на заводі, тако наклейки наклеюєш, ти на одну наклейку не наклеїв, все, штраф.
Знаєш, коротше, давай, це такий, зараз, як це приклад для мене. От уяви, що я хочу приймати участь в Олімпійських іграх в жимі льожа, підняти 320 кілограм.
Угу.
Але от в такій комплектації, які є зараз. Тобто мені треба ходити в спортзал і піднімати там 150, 180, і кожен раз, типу, на максимум, поняв? А я приходжу в спортзал такий, та я там 300 підніму, значить зараз 50. Раз, отак зробив, зробив. І так цілий рік готуюся, піднімаючи просто 50 кілограм, приходжу на Олімпійські ігри, беру 320, і вони просто мене завалюють. Бо я не в повну ногу там це робив.
Це ще не страшно. Страшно, коли боксер такий, та сьогодні щось я сьогодні не хочу оце бить по груші, або легенько стукну, виходить на ринг і привіт. Тому, типу, да. Тому не халтурте. І лайк ставте, будь ласка. Пум-пум. Шосте питання. Для чого розбиратись з дрібними деталями, їх не видно? <laughs> Взагалі все складається з дрібних деталей. Ось, дивіться.
От саме я хотів сказати, як на мене, дрібні деталі — це взагалі, як це така штука важлива, від якої загальне враження складається.
Зараз розберу айфон.
Якщо ми розберемо iPhone, та, ну, давай на твоєму айфоні, Типа, чому він стільки коштує, чому він так працює? Бо там дрібні деталі, які, типу, підігнані одна під одну. Вони вибрані якоїсь там певної, якоїсь, давай, гарної якості, нехай.
Угу.
І коли воно все складається, ми маємо iPhone. Типу, який отакий. Дорогий, класно працює, класно знімає, і з ним якби немає проблем, нехай. І так само і в танці, якщо ми не будемо звертати увагу на деталі, там в когось лікоть чуть-чуть сюди опуститься, в когось він буде чуть-чуть вище, в когось він десь буде ззаду, в когось він буде спереду. Це маленька деталь, і тільки за лікоть ми зараз говоримо, але таких стоїть 15 чоловік на сцені.
Угу.
І в тебе загальне враження отаке <laughs> просто.
Так.
Всі такі.
А знаєш, хто добре розбирається в деталях? Перекупи машин. Так, тут царапина мінус 100. <laughs>
Я думав, ти скажеш майстер годинників.
Майстер годинника теж непогано.
Ну, тому на деталях якби базується все. Це як... О, я недавно дітям казав, коротше, приклад такий. Можна побудувати будинок з кирпичів, з хорошого цементу.
Угу. Так.
Ну, і він вийде одної якості. А можна побудувати з палок. <laughs> І вона буде трошки іншої якості.
А я кажу за фундамент. Кажу, знаєте, що таке фундамент? Да, у мене є в домі. Кажу, от, давай, убери його. Тому, типу,
А тепер у нас будівельний канал. <laughs> Рубрика «Будівельник». Да, давай далі.
непогано, ми так переходимо. Далі. Пум-пум. Сьоме питання. Моя дитина вдома повторить, поки буде хворіти, і прийде відразу на концерт.
Можна я покажу, як ваша дитина буде повторювати вдома?
Почекай, можна. Якісь питання, до речі, дуже схожі, бо перед цим було питання якраз.
Сюди, сюди.
Да. Ну, типу, дуже легко.
Ну, от все, я повторив вдома. Я, ну, якби... Чи достатньо цього?
Але
Чи це було в повну ногу, чи це було <laughs> з ліктем, давайте вернемося туди ж. Воно все пов'язане.
чи це було зі всіма разом?
Чи це було з людьми, які, типу, навколо тебе ще кудись бігають? Чи це було в повну ногу, може, в дитини кімната метр на метр, і вона там просто покрутилась, така, так, тут я вправо біжу, тут я вліво біжу, тут вперед, тут назад, тут нога, прыжок. Все, я повторила постановку. Ну це таке, мені здається, в мене колись таке питання було. Не питання, а сам, типу, мама щось там написала мені, що вона постійно танець вдома повторює, типу, візьміть її на концерт. Ну, типу, щось, от це питання прям воно мені десь там зблизька.
Ну, це так, да, не працює. Не працює. Типу.
Повертаємося до повної ноги, і там ви будете, ну, типу, зрозумієте, чому так не може бути. Давай далі.
Пум-пум. Восьме питання. Навіщо так багато техніки дитина хоче просто станцювати? Можна.
Можна. <laughs>
<laughs>
Ні, насправді, ну ні, реально ж можна просто танцювати, але тоді, це бачиш просто, як це, дивлячись, в який колектив ви потрапили. А тут, а тут, а тут, а тут, я зроблю, дивись, дивись.
Які цілі?
Отут в цьому випуску подивіться, як вибирати колектив дитині.
Угу.
До чого я вів? Ти пам'ятаєш? З чого я почав?
Ну, так.
Дивлячись, який колектив ви обрали. Є такий, де просто постійно якась тікучка, де діти не працюють над тим, щоб виступати на конкурсах, над тим, щоб танцювати якісь постановки прям високого рівня. І вони там приходять, стають чотири лінії, просто танцюють хореографію, просто десь там виступають, і це окей, типу, діти щасливі, батьки щасливі, бо в них таке було, як це, в цього колектива така місія, в батьків був такий запит. Вони зійшлися один з одним, все, ну, це прекрасно.
Да. Дивлячись, які у вас потреби, типу, да, для дитини.
А якщо ви приходите в колектив, де ви хочете, типу, щоб дитина ну, давай, приймала участь в конкурсах, обов'язково займатися такими, типу, технічною більше частиною, і танець він випливає вже просто як з техніки. Тобто, чим більше в мене можливостей, чим більше діти можуть там кинути ногу, тим сильніші елементи я вставляю в постановку.
Да, і номери вставити, так. Да. І тим краще місця можете займати, якщо ви їздите на конкурси.
Так само, так. Ну, так само в тебе ж, мабуть. Типу, чим більше ти будеш заморачуватись за їхні лікті, коліна, тим вище вони будуть <laughs> займати місця.
100%, так. Рівень буде кращий, категорія швидше, можна перейти в іншу категорію, як в нас там різні етапи категорій. Тому, типу, так. Окей. Пум-пум. Дев'яте питання. Можна більше відео з занять, щоб я бачила, що робить моя дитина? Так. Берете, знаходите <laughs> відеооператора. Такий, якось такого, як на весіллях це знімають, де по три камери, по дві, ну, щоб так ефект був класний.
Ну,
Наймаєте, платите гроші, він заходить в зал. Ну, не кожне заняття, можливо, там домовиться з хореографом, якийсь етап заняття зняти, бо я думаю, що не буде цікаво, якщо вони щось роблять одне те саме там чи ще щось. Ну, наприклад, окей. Заходить, знімає і все, будь ласка, ось вам відео. Тому що часу в хореографа знімати під час заняття самому на телефон, типу, ну там або на щось інше, знімати немає часу.
саме хотів сказати.
Типу, мене так само просили, типу, щось скиньте, будь ласка, якісь фотографії. Я один раз пофотографував, <laughs> я поки фотографував, то діти там це розбіглись, там, ну, маленьких, я про маленьких дітей. Там, або вони вже концентрація їхня розпалася, типу, це дуже, вже вони розбалувались, вони забули те, що ми тільки що робили, бо вже їх переключили на інше завдання, типу. І тому це, типу, реально, але трошки важкувато це робити, якщо ми говоримо про якусь там якість і щоб дітям було потім не важко, то це має знімати якась інша людина.
Ага. Це питання, яке випливало з мого досвіду в понеділок, по-моєму, чи вівторок, вівторок, мені здається. Сьогодні що, середа?
Так.
От вчора, значить. <laughs> Ми скидаємо щотижня, типу, там педагоги щось знімають на занятті, щотижня скидають батькам в групи те, що вони встигли зняти. І знов, якби, вже таке в нас колись було, цього разу знову, якась мама написала: на жаль, не всі діти потрапляють на відео. Ну, на жаль, не всі діти потрапляють на відео. Я їй відписав, що ми можемо фотографувати всіх, знімати всіх окремо.
Угу.
Я можу біля кожної дитини бігати, ну, типу, знімати, що вона робить. Але тоді я не зможу займатися тим, заради чого ці діти сюди прийшли. Вони прийшли займатися танцем, і мені потрібно займатися танцем. Тобто фото-відео на занятті в мене виглядає тако: о, треба зняти.
Угу.
Все, сховав. Типу, я не фокусуюсь, типу, на тому, щоб зняти прям всю групу, всіх дітей, кожного так окремо, що він там ногою робить, та коліно вирівняв чи не вирівняв. І в такому випадку, ну, мені здається, просто варто розуміти, що, ну, все-таки педагоги займаються тим, що вони ведуть заняття. А фотографуємо ми просто тільки через те, що от був запит, да, від батьків, скидайте, типу, щось частіше.
Угу.
Ну, і ми по своїй можливості, типу, окей, ми отак щось познімали, все. Ну, якби ми скинули, скинули, але витрачати на це більше часу, ніж, там, я не знаю, ніж 10 хвилин ніхто не планує. І, ну, просто батькам треба розуміти, що сьогодні там зняли мою дитину, значить, на наступний раз може десь там чужа промількне, а моя, типу, вже не буде. І це окей, типу, мені з садика скидають теж фотки малої.
Угу.
І вона там не на всіх фотках, але в мене чомусь навіть от в голові немає такого. А там Аріни 15 фотографій, а моєї Міли 2.
У мене колись було таке давно.
Ну, типу, яка мені різниця?
Давно колись таке було.
Я знаю, що моя дитина там, вона там щось займається, чимось щось робить, вона нікуди не зникла, бо вона є на двох фотографіях. Знаєш, все добре, все.
Угу.
Типу.
Я колись постійно таке слухав, чому ви більше виставляєте одну дитину, а менше другу. Ну, типу, і воно ж все складається, типу, просто не так, як батьки думають, що я спеціально приходжу, такого кажу, так, всі станьте в уголок, туди сховайтесь, розверніться, ти стань сюди, один чи одна, я тебе сфотографую, все, до побачення.
Ага.
Типу, такого немає, типу, все залежить. Все ж, ще ж може бути таке, що та дитина рідше ходить, це ж таке буває і так далі. Але не було на занятті, да.
Не було на занятті, коли ти собі планував відзняти багато.
Але ж питання не в тому. Питання в тому, типу, що це важко фізично, типу, зробити, щоб гарно всі вийшли. І ще ж може бути таке, що ти так ініціативу, типу, проявив і хочеш фотографувати, а в тебе то там фокус не взяв і треба потратити більше трохи часу, то там на цій фотографії хтось засвітився, або якась нога не та, або якесь візуально щось не те попало, типу, або світло не так впало.
Ага.
Це ж, ну, розумієте, це просто, ну, типу.
Ну, я все, що на свою сторінку в Інстаграм виставляю або на робочу, я стараюся знімати плюс-мінус тих, хто старається в даному випадку, коли я от телефон достав, я бачу, що ця дитина щось робить гарно, і мені хочеться її зняти.
Угу.
То так, да. А те, що батькам, я просто в рознобой. Ну, я там не вибираю. Просто взяв, зняв отакое і все.
Окей. Я думаю, ми це питання так добренько обговорили. І пум-пум, останнє питання. Чи можу я говорити з вами про успіхи дитини після кожного заняття? Після кожного заняття, напевно, ні, тому що після кожного заняття завжди йде заняття.
Я би сказав би, не то, що після кожного, це за... Знаєш, ні, це така штука, коротше, ну, в нас же ж якби техніки багато, у нас навчальний план там розписаний на рік, і після кожного заняття максимум, що ти можеш сказати, сьогодні старалася.
<laughs> Да.
Ну, типу, оце там щось там, якийсь елементик став трошечки краще. Насправді прогрес не відбувається кожного заняття.
Після кожного заняття, так. Да.
Він відбувається за якийсь там певний період. Комусь треба місяць, комусь потрібно 2 місяці. І, типу, ну, раз в місяць я би хотів, щоб до мене підходили батьки, але вони не підходять.
Я мав на увазі фізичне твоє, типу, ти не можеш, бо у тебе наступне заняття, типу, я про це говорив, типу, що не завжди виходить, бо ти вже там діти зайшли інші, і поки ти кожні.
Ну, і фізично, да, я не можу.
А знаєш, як це буває? Якщо одна мама спитала, другі батьки проходять, такі, о, ми.
От ти ж там черга вже така зразу.
Да. Ні, а вони такі проходять, чують, що говорять про якусь дитину, вони такі, о, я теж хочу послухати про свою дитину, піду спитаю, типу.
Я після відкритих уроків, у нас є батьківські збори, я завжди, це якраз, типу, раз в півроку. І я завжди кажу, в кого є питання по дітям, підходьте, запитуйте. І є люди, які підходять, і це, ну, окей. Які не підходять, вони тут таке, типу, вони або бачать, що в дитини все добре і в неї все там виходить, або їм просто не цікаво, тоді я не знаю.
Угу.
Ну, типу, не цікавитися взагалі тим, що робить дитина, це таке теж. Ну, таке.
Угу.
Ну, але після кожного заняття прогресу точно немає, і ходити запитувати, типу, на скільки міліметрів дитина опустилася в шпагат після цього заняття, типу, це безтолкова затія.
Це комплексно, да. Та.
Це було 10-те?
Та.
Бистренько ми?
Та. Непогано.
То що, ви вже підписали чи ні?
Ви вже поставили лайк? <laughs> Я не знаю.
Що за шантаж? А ну підпишіться.
<laughs> Так, щоб було не 58%, 57% давайте після цього випуска.
Давайте, ну, почнемо з чогось простого, ну, реально, типу, по чуть-чуть.
Хтось один.
<laughs> Прогрес повільно мусить якийсь іти. Давайте зменшимо, зараз 58 було. На наступний випуск я дивлюся, це через тиждень.
Має бути 50.
Має бути хоча б 55.
І коли буде 50... Ні, давай так. Коли буде 50, ми зробимо розіграш між тими підписниками, які підписалися, і щось розіграємо цікавеньке.
О, клас.
Або якийсь подаруночок, або якісь грошики, або ще щось.
Або
Або те, що в мене є вдома. <laughs> Почекайте, що в мене є вдома.
ми вас привітаємо з днем народження з Ютуба.
О!
Все, несерйозне пока.
І серйозне до побачення.